першого листопада в Івано-Франківському обласному музеї визвольної боротьби імені Степана Бандери відкрили виставку «Волею українського народу». Вона присвячена сто п'ятій річниці листопадового чину та утворенню Західноукраїнської Народної Республіки, розповів Суспільному провідний науковий співробітник музею Петро Ганцюк. З його слів, в експозиції є портрети діячів і командирів Української Галицької армії, інформаційні банери про історію ЗУНР і її збройних сил, а також артефакти, які експонуються вперше.
Це є така темляк, це такий привіз до шаблі або до багнета. Також петлиці офіцера, тобто старшини Галицької армії, саме піхотинців, тому що забарвлений синій колір, і також пружки, як відзнаки ступенів саме офіцерських або старшинських. Ще одним досить цікавим експонатом це є трикутник металічний з зображенням тризуба, який був встановлений на прикордонному стовпчику саме в дев'ятнадцятому році на Поділлі. Це досить така рідкісна річ.
Це перша виставка в обласному музеї визвольної боротьби, основною темою якої є історія створення і діяльності Української Галицької армії, розповіла заступниця директора установи Оксана Романів.
На виставці представлено біля сорока експонатів з нашого музею. А частина – це основний фонд, це оригінальні, оригінальні речі, але частина – це копії, а, тому що дуже важко зараз ці оригінали десь знайти. Вони коштують великі суми, і ми дуже раді їх мати, вони є в величезній кількості в приватних колекціонерів, але музей представляє те наразі, що в нього є в фондах.
Виставку відвідали учні Івано-Франківського ліцею номер п'ять.
Історія зараз дуже важлива і цінна в нашому житті, адже зараз час збройної агресії проти України, Росії проти України. І це надзвичайно важливо, тому що кожен громадянин України повинен знати свою історію.
Історія циклічна і багато подій у ній повторюються. Тому саме сьогодні ми вирішили завітати на цю чудову виставку, щоб більше дізнатися про УПА, про наших героїв.
Зі слів заступниці директора Івано-Франківського обласного музею визвольної боротьби Оксани Романів, виставка «Волею українського народу» експонуватиметься протягом двох місяців. Наталія Василовська, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківськ.